Куди зникають речі? Ось ви точно поклали ключі на стіл, але через хвилину їх там вже немає. Телефон був у руці, але варто відволіктися, і він магічним чином опиняється в холодильнику. Чому так відбувається? Є наукові пояснення, але є і фантастичні теорії, в які хочеться вірити більше. Версія перша. Речі потрапляють у чорні діри. Це може звучати як жарт, але вчені довели, що на нашій планеті є місця, де предмети зникають частіше за інших. Наприклад, Бермудський трикутник. А тепер згадайте свою пральну машину. Чому шкарпетки входять туди парами, а виходять поодинці? Дехто каже, що всередині ховається мікроскопічна чорна діра. Чи, можливо, це пральний простір час, де один носок відправляється у майбутнє? Насправді все простіше. Шкарпетки часто застрягають у барабані або падають за машинку. Але погодьтеся, що теорія з чорною дірою звучить крутіше. Версія друга. Наш мозок саботує нас. Людський мозок не любить зосереджуватись на нудних деталях. Коли ви кладете ключі на стіл, ви не запам'ятовуєте цей момент, бо мозку це не цікаво. Саме тому через хвилину ви впевнені, що поклали їх зовсім в інше місце. Цей ефект називається сліпа зона уваги. Коли ми панікуємо, шукаючи загублену річ, наш мозок ігнорує очевидне. Ось чому ви не помічаєте ключі, які лежать прямо перед вами. А тепер додайте до цього ефект господині. Коли ви просите когось знайти телефон, а він одразу ж його знаходить. Чому так? Бо стороння людина не заплутана в паніці і бачить картину інакше. Версія третя. Речі просто тікають. Ну а що? Можливо, пульт від телевізора вирішив сховатися, бо втомився від нескінченного перемикання каналів. А ваша улюблена чашка втекла на пошуки кращого господаря, який не буде забувати її в раковині. Якщо предметами не рухаєте ви, то що тоді? Правильно, звички та хаос. Речі зникають, бо ми їх залишаємо там, де звикли, навіть не усвідомлюючи цього. Або ж навпаки, ми не помічаємо очевидних змін. Наприклад, хтось просто переставив ваші ключі, але мозок відмовляється це визнавати. Отже, підсумуємо. Речі зникають не через портали, а через те, що ми не запам'ятовуємо, куди їх кладемо. Ми панікуємо і не бачимо очевидного. Ми звикли до хаосу, тому навіть не помічаємо, коли хтось щось переставив. Але погодьтеся, що теорія про паралельний світ, де живуть усі втрачені речі, звучить набагато цікавіше. Як думаєш, що буде далі? Напиши в коментах. І поки ти тут, підписка не завадить.